Кохання — щастя і натхнення, яке несе двох обраних у небеса. Воно окрилює і надихає, і просинається невидана краса. Та не збагнути іншим людям, як незнайомців доля зустрічає, дає їм дар кохання дивовижний і в інший вимір відправляє. Закоханим здається, що не в змозі нічого розлучити їх. Та раптом темрява, як пекло на порозі, розбурхала вже болю міх, захопила, затуманила і нещадно розірвала руки, у війни обійми кинула, прирекла любов на муки. Де ти, милий? Де моє серденько? Як сном оповити очі, гину я без тебе, мій рідненький, і не милі вже ні дні, ні ночі. Що з тобою? Чи живий? Чи в полоні вигасаєш? Як розлуки пережити біль? Знаєш, мій коханий, чи не знаєш? І моя душа палає у вогні, до тебе, мов голубка, поривається, хоч гради і гармати не стихають, любов мені назавжди залишається.
Зі мною в кожну мить і хвилю і береже, і стереже, і затуляє твоє кохання навіть уві сні мене від лиха й куль оберігає. А злого ворога не зупинить. І гинуть, гинуть молоді хлоп'ята, коли ж прийде усьому край, коли настане час розплати? Ні, ми не скоримось і не зламати нас. За край свій рідний віддамо життя, бо що вартує на землі кохання, коли нема у нього майбуття? Вічна та любов, що пережила розлуку, що переборола розпач, біль і жах, і не розірвуться рідні руки, хоч би приступили смерть і страх, хоч би навколо кружляли заметілі, і в обличчя вітер буйний дув, розступалася земелька під ногами, чи неслися з гір лавина й сув. Ні, нема у світі сили більшої, ніж ота, якою окриля кохання, бо воно нас надихає у бою і дає нам сили пережить страждання. Чи чуєте ви, людоньки, чи бачите, чи розумієте ви силу благодаті Бога? Відкрийте серце, як не схаменетесь, журною без любові буде вам дорога.